Незалежно від того, чи є ви досвідченим стрімером, чи тільки починаєте, увага до цих деталей допоможе забезпечити чудовий досвід для вас і вашої аудиторії. Тож, давайте почнемо. Хороша фронтальна камера на вашому смартфоні може суттєво вплинути на якість вашої прямої трансляції. Важливо мати чітку і різку картинку, яка сподобається вашим глядачам. Перш ніж почати, протріть камеру смартфону вологою ганчіркою, а потім витріть насухо. Цей простий крок допоможе вам досягти найкращої якості зображення. Не забудьте перевірити гучність музики або будь-якого іншого аудіо, яке ви плануєте використовувати під час трансляції. Пошук оптимальних налаштувань гарантує, що ваші глядачі зможуть вас почути чітко, без спотворень і надмірного фонового шуму. Коли ви виходите в ефір, важливо виглядати презентабельно. Знайдіть хвилинку, щоб причесатися, і за бажанням скористайтеся косметикою. Перед тим, як почати ефір, ви потрапляєте в кімнату з налаштуваннями. Заходжу разом з вами. Нажимаю центральну кнопочку. Так, бачимо, можна вказати назву трансляції. Там, де маленький значок місця знаходження, якщо ви на нього натискаєте, можна вибрати, щоб ваше місце знаходження показувалося глядачам, або вимкнути його. Ну, наприклад, тільки один раз. Тепер зараз показано, де я знаходжусь. Ще раз натискаю, написано космос. Значить, невідомо, де я знаходжусь, десь в космосі. Ось, глядачі не знають, де ви є. Далі ви можете вибрати категорію там швидку. От там, наприклад, beauty, талант, що ви будете показувати тут. Це такі налаштування неважливі, там назва. Ось. Далі значки, щоб демонструвалися там Instagram, Telegram, WhatsApp. Такі. Це все поклацайте, поки спробуйте, це не важливо. Далі, бачите, значок чарівної палички. Натискаємо на неї. Ось, і тепер можемо якось себе приукрасити. Наприклад, корону. Там якусь. Деякі потрібно скачувати, якщо вони не були раніше скачані. Там ще котик, там вимкнути фільтри. Ну, фільтрами не рекомендую користуватися, вони такі, на мій погляд, не тільки гірше роблять. Ну, спробуйте, можливо, вам буде краще. Е, зглажування, тобто, якщо у вас якісь там прищики є, недоліки на обличчі, дана функція допоможе вам з цим так, справитися. Відбілювання шкіри, очі, обличчя. Ну, тобто, видоізмінювати ваше обличчя, але ну, вони нормально діють, всі ці функції, але Ну, я б рекомендував тільки трішки там змінювати, щось десь підкоректувати, тому що воно дуже помітно, якщо ви сильно себе змінюєте. Ну і фон, наприклад, о, я знаходжусь десь в Діснейленді чи якійсь кімнаті. Ну, таке, як бачите, воно не зовсім гарно діє, тобто по контуру обрізається так. То появляється, то зникає. Ну, дивіться самі, користуватися чи ні. Якщо у вас гарна кімната, то навіщо ці фони потрібні? Так, виходжу з цього. Далі бачите, режим настроєк в самому низу стандарт написано. Можна вибрати многопользовательський чат, сільський, віртуальна трансляція. Ну, вам потрібно тільки стандарт. Всі інші то такі для окремих випадків, які мало коли вам знадобляться. Якщо знадобляться, ви знайдете, я думаю, швиденько. Тобто можете вибрати кімнату, коли заходите в LiveMe, бачите, що є кімнати, які створюються там на, на дев'ять віконців, там можна, там, на, як ви бачите, на чотири віконця, там, щоб такі проводити аудіоконференції. Ну, таке, кому, кому що подобається. Так, от. Віртуальна трансляція, чесно, ще не користувався цим, якась нова функція, тому дивіться якісь наступні відео, поки що розберусь з цією функцією, це щось нове для мене. Ігра. Ну, є різні ігри, там такі, можна в ефірі погратися або транслювати якусь ви, можливо, геймер, в якусь гру, типа відеогру Battlefield, там, чи що, ну це не потрібно, це ніхто цим не користується. Ну, тобто вони знімають, там хлопці зазвичай, але ніхто це не дивиться, нікому не потрібно. Е, тобто з цього всього, так, як все вийти, значить, що? Підсумок. Вас цікавить, що нажали середню кнопочку, потрапили в кімнату, підписали як-небудь трансляцію, щоб не просто трансляція, ну, щось цікавіше. Так, і ваше налаштування місця знаходження, наприклад, що я зараз переключив на космос, вони зберігаються, тільки якщо я зараз вийду, то не збережуться. Якщо я проведу ефір і закінчу, то воно збережеться до наступного разу. Назву потрібно ефіру писати кожен раз. Ну, всі інші налаштування я не рекомендую чіпати. Вони є, ну дивіться самі. Все. Ще хочу сказати на рахунок віртуальної трансляції. Ось я думаю, спробую, покажу вам. Я зайшов, натискаю «Вийти в ефір» і нічого не відбувається. Ну, тобто є такі функції в LiveMe, такі віртуальні, крім цієї ще інші, які чомусь не працюють і вже доволі тривалий термін. Ну, Час покаже, можливо, з часом буде працювати, або я щось не те роблю. Хоча може здатися спокусливою ідея сповіщення підписників про початок ефіру, важливо пам'ятати про їх вподобання. Постійні сповіщення підписників про ваш ефір можуть викликати у них негативні емоції, вони можуть вас заблокувати. Краще уникати спаму та зосередитися на створенні унікального контенту, який природнім чином приверне увагу глядачів. Освітлення відіграє вирішальну роль у візуальній якості вашого прямого ефіру. Якщо ваша камера не найкраща, хороше освітлення може значно покращити загальний вигляд. Переконайтеся, що кімната, в якій ви перебуваєте, добре освітлена, щоб покращити ваш вигляд на камері. Яскраві кольори, як правило, привертають більше уваги, тому подумайте, щоб одягати яскравий одяг під час трансляції. Це допоможе вам виділитися і привернути увагу глядачів. Перед виходом у прямий ефір переконайтеся, що ви добре виспалися. Виспаний ведучий з більшою ймовірністю матиме щиру і приємну усмішку, що сприяє позитивному сприйняттю програми глядачами. Скористайтеся першими двадцятьма секундами після початку трансляції, щоб завершити останні приготування. Ваш ефір не одразу з'явиться в рекомендаціях ваших підписників, тому використайте цей час з розумом. Намагайтеся мінімізувати ймовірність переривань під час трансляції. Хоча ви не зможете передбачити кожну ситуацію, наявність резервного плану на випадок непередбачуваних обставин допоможе вам залишатися і продовжувати ефір. Не забувайте тримати поруч з собою пляшку води. Прямі ефіри можуть бути енергійними, особливо якщо ви танцюєте або виконуєте різні фізичні вправи. Під час трансляції ви не будете відчувати спрагу, якщо будете пити достатню кількість води. Щоб зробити ваші прямі ефіри більш привабливими, подумайте про те, щоб додати різні окуляри, капелюхи, прикраси або цікаві предмети поруч з вами. Цей реквізит може допомогти урізноманітнити візуальний досвід ваших глядачів і додати унікальний штрих до вашої трансляції. Не забувайте бути собою, отримуйте задоволення та спілкуйтеся зі своїми глядачами. Дякую за перегляд, і ми побачимося з вами в наступному відео.